Доброго дня! Сьогодні ми з Білосніжкою та її вірними друзями будемо вивчати слова назви предметів. Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна. Що є єдиною потіхою для пташки? Так, це спів. Поставте до нього питання. Що? Що? Спів. Слова, які відповідають на питання хто або що, означають назву предмета. Це слова назви предметів або іменники. На питання хто відповідають слова назви людей і тварин. А на питання що відповідають слова назви всіх інших предметів, наприклад, стіл, сніг, дерева. Розгляньте таблицю, доберіть потрібні слова і доповніть її за зразком. Що? Казка, хто, казкар. Що? Велосипед, хто? Велосипедист. Що? Теніс, хто? Тенісист. Поставте до слів питання. Що? Хто? Хто? Що? Що? Хто? Хто? Що? Хто? Розмістіть слова, назви предметів, іменники в два стовпчики. Каскар. Хто? Комбайн. Що? Глечик. Що? Кошик. Що? Кобзар. Хто? Хлібороб. Хто? Завод. Що? Кошеня. Хто? Двері. Що? Дякую за увагу!